Українського сліду чимало у світі. А чи знаєте ви українську оперну співачку, чий талант пов'язує Україну та Південну Африку? Це Ксенія Бельмас, одна з перших етнічних українок у Південно-Африканській Республіці, яка здобула світову славу, статус африканської примадонни та своїм сопрано підкорила серця мільйонів. Вона народилася у Чернігові у 1890 році, але вже на початку ХХ століття емігрує за кордон через бурхливі події Української революції. У 20-х роках українська співачка підкорює Західну Європу. Вона виступає на сцені італійської Ла Скала, на сцені Паризької опери, а також здійснює успішне турне Австралією. У 30-х роках Ксенія Бельмас виступає у Кейптауні і вирішує залишитись у Південній Африці, у місті Дурбан. Там вона засновує школу оперного співу. Видатна українка майже 50 років свого життя віддала розвитку мистецтва у Південній Африці. І сьогодні її постать є такою важливою для культурної дипломатії України. Вона потребує глибокого дослідження, гідного вшанування, а головне розвінчування російських міфів, адже ще досі у багатьох наукових і публіцистичних джерелах зустрічаємо обурливий вислів «Russian soprano». У німецькому Вісбадені Ксенія Бельмас встигла записати платівки, завдяки чому її розкішне сопрано можемо почути сьогодні. А у ПАР у Дурбані зберігся будиночок, де проживала співачка, і, можливо, колись він має шанс стати її музеєм.